Є тут в мене любителі H&M, готуйтеся, вмощуйтеся зручніше, тому що зараз буде для вас 2 хвилинки насолоди. Я сюди прийшла, якщо що, не просто так, я також обожнюю цей магазинчик, люблю його навіть більше, ніж Зару. Так, напишіть мені в коментарях, ви в якій групі? В групі Зари чи в групі H&M? Мені чомусь саме зараз асортимент Зари не дуже до душі, але про неї відео я також зняла, тому обов'язково підпишіться на мене, щоб не пропустити. Дуже багато вже в наявності тепленького одягу, ну, як би воно й понятно, сезон прийшов. Милі светрики, рукавички, шапки, шарфіки, сукні, піджачки, коротше, там цього добра, дівчатки, так багато, що мої очі розбігалися. Я, до речі, ось цей саме светр приміряла, там туди далі вставила відео, я дуже хочу собі подобного фасона щось придбати, але от коли поміряла, чогось мені в ньому не дуже зручно. Можливо, він мене просто перетискав і потрібно було взяти на розмір більше. Дівчатки, а ця сукня, я вже уявила, як от її колготки, такі гарненькі ботфорди, і як це буде вкусненько виглядати. Коротше, ви вже поняли, я прям в повному задоволенні від цього огляду, я дійсно от до якої речі не підходила б, мені майже все подобалося. От бачите, єдиний мінус цього светру – це те, що комірець постійно підіймався доверху, і це так незручно, але світер, ну, такий гарнющий. А ось ця сукня, от ви вже уявили себе в ній на Новий рік, тому що я уявила, і цей образ з моєї голови не виходить. От навіть зараз монтую відео, і ця картинка в мене перед очима. Звісно, якщо дивитися там на Sinsay чи New Yorker, то H&M своїми цінами трошки кусаються, але як на мене, то і якість речей дуже відрізняється. Хоча, знаєте, ви подумаєте, боже, як розхвалює. Іноді і в H&M можна таку фігню знайти, що, боже мій, рятуйте. На цьому все, мої любі. Огляд на сьогодні завершено. Дякую вам за лайк, за коментар, за підписку. Залишайтеся зі мною.